Зараз я, наприклад, заспівала і заспівала гучніше, ніж колись там до дизель-шоу. Пісні ми виставляємо, постійно над цим працюємо. Навіть важко було заспівати після того, як тебе знають як комедійну, особливо як комедійну актрису, тому що дуже багато коментарів, я маю на увазі хейтерських, це «О, теж співаєш, понятне діло». Зазвичай вони чомусь пишуть російською мовою. Мабуть, не всі просто знають, що я співала до дизель-шоу, я навіть співала до театру на Подолі. Це мій улюблений театр, в який я попала, коли переїхала з Запоріжжя в Київ, і мене прийняв до себе Віталій Малахов. І я дуже рада, що він мене відкривав саме як драматичну актрису. І саме там прозвучали пісні мої якраз драматичні. Тож, чи співаю я зараз? Ні, я заспівала ще давно. Просто з Кирилом ми заспівали саме зараз.